Готував презентацію про балкери. Балкер – це судно, що використовується для перевезення вантажу насипом зерно, руда, вугілля, цемент тощо. Перший балкер був побудований в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році і потім, починаючи з цього року, з кожним роком балкери вдосконалювалися та збільшувались в розмірах. На початку дві тисячі дев'ятого року налічувалось шість тисяч вісімсот шістдесят чотири балкери, які сумарно, з сумарною вантажопідйомністю чотириста двадцять два мільйонів тонн. Сьогодні балкери становлять сорок відсотків світового торговельного флоту, від малих міні-балкерів двотрюмників до великих рудовозів з дедвейтом понад триста шістдесят тисяч тонн. Відмінності балкерів. Відрізняються вони і за способом завантаження, розвантаження та зберігання вантажу. Одні залежать від берегових кранів і портових споруд, інші мають власні крани і системи завантаження, розвантаження, а деякі навіть здатні пакувати вантаж при навантаженні. Дякую за увагу.